У Кейт Міддлтон рак. Що буде далі і що ми можемо зробити як прихильники принцеси, розповім вже у відео. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, тож сідайтеся зручніше і розпочинаємо. У п'ятницю, 22 березня, на всіх офіційних платформах принца та принцеси Уельських виклали ось таке відео, протягом якого Кейт Міддлтон пояснює своє так зване загадкове зникнення. Як зізналася принцеса, вже після операції в неї виявили рак.
In January, I underwent major abdominal surgery in London, and at the time, it was thought that my condition was non-cancerous. The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had been present. My medical team therefore advised that I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment.
Як сказала сама принцеса у відео, це стало величезним шоком для них з Вільямом. Як пише Daily Mail, саме новини про встановлення онкодіагнозу Кейт змусили принца терміново скасувати свою присутність на службі пам'яті за грецьким королем Костянтином II. Втім, продовжимо слухати принцесу.
As you can imagine, this has taken time. It has taken me time to recover from major surgery in order to start my treatment. But most importantly, it has taken us time to explain everything to George, Charlotte and Louis in a way that's appropriate for them and to reassure them that I'm going to be okay. Having William by my side is a great source of comfort and reassurance too. We hope that you'll understand that as a family, we now need some time, space and privacy while I complete my treatment. My work has always brought me a deep sense of joy, and I look forward to being back when I'm able. But for now, I must focus on making a full recovery.
Новини, звісно, прикрі, але погодьтеся, вони все розставили по своїх місцях. Хоча, на мою думку, це зізнання з Кейт ледь не вичавили численними конспірологічними теоріями та чутками про зради Вільяма з Роуз Генбері. В принципі, цю мою думку підтверджує і друг пари, з яким вдалося поспілкуватися журналістам The Sunday Times. За його словами, принцеса Уельська сама дуже швидко написала промову про боротьбу з раком з метою придушити подальші плітки та спекуляції щодо здоров'я. Кейт відчула, що мусить це зробити через те, ким вона є. Більше того, вона знає, що вона є публічною особою і несе відповідальність. Це все була вона. Вона написала кожне слово. Це сталося дуже швидко, каже інсайдер. Друг родини Уельських додав, що ця промова дозволила принцесі опертися на підтримку тієї частини публіки, яка не підтримує плітки та теорії змови. Проте The Telegraph, спираючись на думки британських урядовців, підозрює щодо розповсюдження масової медійної атаки на принцесу Уельську причасні, хто б міг подумати, спецслужби Китая, Росії та Ірану. От ніколи такого не було, і от знов. Дуже хочеться вірити, що світ схаменеться і залишить родину Уельських у спокої, поки Кейт не відновиться.
Бо навіть по цьому відеозізнанню видно, як принцеса переживала, коли сіла перед камерою. Вона без сумніву трималася, але так заламувала руки, що неозброєним оком видно, наскільки для неї це стресово, як вона нервувала, і, звісно, це можна зрозуміти. Вже трошечки згодом прес-секретар Кенсінгтонського палацу заявив, що принц і принцеса Уельські дуже зворушені добрими повідомленнями, які вони отримали після оприлюднення діагнозу Кетрін. У суботній заяві палацу також йшлось про те, що пара вдячна, що громадськість зрозуміла їхнє прохання про конфіденційність, а відеозвернення принцеси є останньою главою на цьому етапі лікування Кетрін, тож Кенсінгтонський палац хотів би підвести риску під усіма припущеннями. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Як на зізнання Кейт відреагувала світова спільнота? Його величність король Чарльз ІІІ був одним з перших, хто публічно висловився на підтримку Кейт. За словами прес-секретаря короля, монарх дуже пишається Кетрін за те, що вона знайшла в собі сміливість відкритись громадськості. Король підтримував тісний зв'язок зі своєю любою невісткою протягом останнього тижня, каже прес-секретар від імені монарха, і додає, що їхні величності продовжать надавати всю свою любов та підтримку родині Вельських в цей важкий час. Висловилися на підтримку Кейт і герцог, і герцогиня Сассекські. Ми бажаємо здоров'я та зцілення Кейт та її родині і сподіваємося, що вони зможуть зробити це усамітнено і спокійно. З родини Міддлтонів публічно висловився молодший брат Кейт Джеймс. В своєму інстаграм він написав, що вони підкорили багато гір в своєму житті, як родина вони підкорять і цю. Після родичів висловилися і світові державні діячі. Розпочнімо з чинного британського прем'єра Ріші Сунака. В своєму інстаграм він опублікував великий пост на підтримку Кетрін, де зазначив, що зараз її підтримує вся країна. Не залишився осторонь і екс-британський прем'єр Борис Джонсон, а також і канадський чинний прем'єр Джастін Трюдо. Обидва політики бажали принцесі якомога швидше одужати. Українська перша леді Олена Зеленська теж підтримала Кейт Міддлтон. Я віддаю шану вашій королівській високості за мужність і незламний дух у боротьбі з важкою хворобою. Ваша королівська високість, королівська родина та британський народ стали дуже близькими українському народу. Разом з усіма українцями я бажаю вашій королівській високості повного і швидкого одужання. Відреагували на заяву принцеси і іноземні політики. Джо Байден почувався невимовно сумним, почувши новину про хворобу принцеси Уельської, заявив речник президента США. Джил Байден теж підтримала Кейт Міддлтон, заявивши, що вона є сміливою і вони дуже сильно її люблять. Еммануель Макрон, президент Франції, зазначив, що сила та стійкість принцеси Уельської надихає всіх нас.
Однією з тих, хто прямо-таки став на захист Кейт після медійної атаки, стала акторка Шеннон Догерті, наша люба Прю з серіалу «Всі жінки-відьми». Історія принцеси їй дуже близька, адже сама Шеннон вже довгий час бореться з раком. Якщо ти публічна особа, це не означає, що публіка має на тебе якісь права. Ми всі маємо право хворіти та жити приватно. Теорії змови, почуття власності та хвороблива цікавість змусили цю особу пояснювати, що з нею сталося перш, ніж вона змирилася з цим і пояснила все своїм дітям. Я молюся про те, щоб цей випадок навчив нас поважати приватне життя інших людей. А принцесі Кейт, я захоплююся вашою силою, яку ви проявили під час нескінченної атаки, хворіючи на рак, написала Догерті в своєму інстаграм. Пост Шеннон в коментарях підтримали акторки Роуз МакГавен, яка зіграла Пейдж у «Всі жінки відьми», та акторка Сара Мішел Геллер, яка зіграла Баффі у «Баффі. Переможниця вампірів». Акторка Голі Марі Комс теж днями присвятила історію принцесі. А от Блейк Лайвлі, акторка, яка стала відомою завдяки серіалу «Пліткарка», і поготів після новин про онкодіагноз Кейт Міддлтон вибачилася за те, що висміювала принцесу в соцмережах. Після скандалу з фотошопом Лайвлі опублікувала в мережі свій явно відфотошоплений знімок і підписала його так. «Я так рада поділитися цією фотографією. Тепер ви знаєте, чому я зникла». Після новин про рак у Кейт Блейк перепросила за недоречний жарт. «Я впевнена, що сьогодні нікому це не потрібно, але я відчуваю, що маю зізнатися. Я опублікувала безглуздий пост під час божевілля навколо скандалу з фотошопом. І, Боже, за це мені сьогодні дуже соромно. Пробачте мене, надсилаю всім любов та найкращі побажання», написала акторка. Треба віддати належне Лайвлі. Вибачитися публічно може тільки сильна духом людина. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати нас копійчину у цю скрутну годину. Оксана Сердюк та Ольга, вам особиста подяка за те, що ви регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському аналогу Патреону сайті Донателло. Ми закликаємо переходити вас саме на цю платформу, адже тоді всі податки з прибутку ми будемо сплачувати в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що це дуже важливо під час війни. Також ви можете стати нашим регулярним спонсором на платформі buymeacoffee, там всі рівні підтримки аналогічні Донателло. Втім, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, а тому про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на ЗСУ. Що далі? Чого очікувати від такої заяви Кейт?
Окрім того, що у Кейт виявили рак, в п'ятницю 22 березня ще повідомили, що у дітей Уельських розпочинаються великодні канікули, які триватимуть аж до 17 квітня. Протягом цього часу родина відпочиватиме у своєму маєтку в Анмергол, тобто вони не з'являться на щорічній великодній прогулянці до церкви. Втім, є і добрі новини, припускають, що великодню службу очолить король, але остаточне рішення щодо його участі будуть приймати вранці 31 березня. Таким чином, ми розуміємо, що ще деякий час не побачимо Кейт на людях. Втім, як пише Daily Mail, весь цей час принцеса не тільки буде відновлюватися та проходити курс лікування, а ще й працюватиме віддалено над своїм проєктом з розвитку раннього дитинства Shaping Us. Як пишуть журналісти, Кейт Міддлтон вже запропонувала впровадити таку шкалу показників, як Alarm Distressed Baby Scale, за допомогою якої будуть відстежувати та фіксувати показники немовлят. Наприклад, чи підтримують малюки зоровий контакт і скільки він триває, та чи відповідає психологічний та фізичний розвиток дитини її віку. Це дасть змогу батькам і медичному персоналу краще зрозуміти поведінку та розвиток малечі. Пишуть, що принцеса підгледіла цю методику в Данії. Задля впровадження цієї шкали Міддлтон активно співпрацювала з фахівцями та спостерігала за результатами досліджень. Завдяки цій шкалі можна буде на ранніх стадіях виявити будь-які проблеми із розвитком малюка. Що робити нам з вами? Заспокоїтись і підтримати. На власному прикладі знаю, як важливі добрі слова підтримки, коли в тебе непростий період життя. До того ж, я пропоную вам підтримати не лише Кейт, а ще Чарльза і Сару Фергюсон, оскільки вони всі втрьох хворіють на рак, на жаль. Я вас дуже прошу, нікого не ховати завчасно. Чарльз і Кейт – державні діячі, за їхнім здоров'ям дуже прискіпливо доглядають, тому, скоріше за все, в них виявили рак на початкових формах. А навіть в Україні від цього здебільшого люди одужують, але для цього їм потрібні час, підтримка та спокій. Тож Сару Фергюсон ви можете прямо зараз підтримати в її інстаграм, вона веде його особисто, тому я впевнена, читає всі добрі коментарі. Заходьте зараз в інстаграм, вбивайте її нік і напишіть кілька слів підтримки. Ну і, звісно, англійською мовою, ми ж розуміємо, так? Кейт та Чарльзу можна відправити листи ось за цими адресами. Коштує відправка одного листа в Британію близько 200 гривень. Це якщо відслідковувати, чи надійшов лист до палацу в застосунку Укрпошти. Без відслідковування дешевше. Вперше звертаємося до Чарльза і Кейт Your Majesty or Your Royal Highness. Відповідно, далі по тексту можна звертатися вже Sir та Madam. Що пишемо? Коротко про себе, хто ви, звідки і як довго слідкуєте за БКР, наприклад. Чому ми пишемо? Тут же можете виражати свої побажання якнайшвидше одужати як Кейт, так і Чарльзу. Закінчуємо лист словами «With best wishes» і вказуємо своє ім'я.
Та чекаємо на відповідь. Royals схема працює. Я вже перевірила це на власному досвіді, адже зараз тримаю в руках листівку, яка днями надійшла мені з Кенсінгтонського палацу. Як ви бачите, це офіційна листівка вельських, цьогорічна. От ззаду можна побачити, що там написано. Вони дякують за мої привітання з Різдвом і бажають мені гарного нового року. Що я хочу сказати з приводу цього листа? Я писала лист аж наприкінці листопада і відправляла його. Він прийшов в Британію, я замовляла відправку листа з трекінгом. Я побачила, що він надійшов 23 грудня, тобто він йшов аж місяць до палацу. І от зараз я пишу це відео наприкінці березня, а лист від королівської родини мені надійшов тільки вчора. Тому будьте готові, що чекати на відповідь від БКР це довго, це може зайняти до півроку. Це раз. І ще одне. Мені надійшла ця відкритка лише з другої спроби. Тобто в мене була ще одна спроба написати БКР, і вона була невдалою, я не отримала відповіді, але я не зупинилася, чого раджу і вам, і спробувала написати їм вдруге. І от дивіться, нарешті лист дійшов. Воно того варте. Хочете відправляти з трекінгом, це буде 200 гривень, якщо без трекінгу, буде дешевше. За те, що вам надійшов лист від Букінгемського палацу, ви взагалі нічого не платите. Тобто це досить бюджетна історія і чи ледь не безкоштовна. А отакі милі, класні привітання з палацу, їх завжди прикольно і мило отримувати. Ну скажіть, ніби такий дотик до історії. Тож не втрачайте можливості. Я переконана, і Кейт, і Чарльз, і Сара, їм зараз важливо кожне повідомлення. Налаштуйте їх на одужання і давайте не будемо забувати про тих, кому в нашій країні також потрібна підтримка. Це наші воїни, тому якщо вже пишете в королівський двір, напишіть і нашим. Або на фронт, або в госпіталь. Кожне слово на вагу золота. Кожному зараз в нашій країні особливо потрібна підтримка. Тому будьте щедрими, не скупіться на добрі слова. Ну а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Чекатиму на ваші враження у коментарях і вже традиційно. Слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.